Доброго дня, дітки! Ось і сонечко вже встало, і діток всіх привітало. Новий день зустрічати. Час і нам заняття розпочати. Як приємно всім нам знати, що ми з України. Як приємно відчувати, що ми українці. І як потрібно пам'ятати, як потрібно поважати нашу творчість, наш народ, який є справжнім майстром народних ремесел. Ой, дітки, погляньте, а хто ж це до нас завітав? Цей хлопчик прилетів до нас з іншої планети, на якій немає таких чудових майстрів, як у нас. Давайте ми йому розкажемо і покажемо наших чудових майстрів.
Здавна українці майстрували для своєї оселі зручні меблі та прикрашали їх різьбленням. Стелили на ліжка, лави та підлогу барвисті килими, дбали про гарний посуд, розмальовували печі та стіни різнокольоровими візерунками. А гордістю кожної оселі були вишиті рушники, які висіли скрізь на вікнах, на образах, на стінах. Уміння в малярстві, вишиванні, різьбленні по дереву, виготовленні посуду та дитячих іграшок, розмальовувані писанок, прикрашені оселі – все це належить до досвіду, що передається в Україні з покоління в покоління народними майстрами.
Тож давайте, дітки, розглянемо вироби народного прикладного мистецтва. І так,
Декоративні горщики, різні підкови, вишиті рушники, декоративні ложки і різні зразки розпису.
А чи знаєте ви, дітки, люди яких професій виготовляють ці вироби? Ні? Тоді давайте ми з ними познайомимось.
Гончар, коваль, тесляр, ткач, вишивальниці, різьбяр, бондар.
А зараз запрошую вас до гри. А називається наша гра «Розкажи». На екрані з'являється речовина і вироби, які з неї можна зробити. Тож почали?
Глина. Що зробити можна з глини? Горщик, чайник, вазу, тарілку. А хто виготовляє ці вироби? Гончарі. Далі. Деревина. Що можна зробити? Меблі, іграшки, ложки, посуд, бочки. Хто виробляє ці вироби? Різьбярі, теслярі, бондари. Далі залізо. Які вироби можна зробити із заліза? Підкову, ворота, прикраси, зброю. Хто виробляє ці вироби? Ковалі.
Молодці! Всі-всі гарно справилися із завданням. Але настав уже час відпочинку. Тож я запрошую всіх-всіх на корисну фізхвилинку.
Ну що ж, дітки, я сподіваюся, що всі ми гарно відпочили. Тож сідайте на свої місця, а на нас чекає наступна гра. Що як називається? Потрібно назвати види народного мистецтва.
Витинання, вишивання, народна іграшка, писанкарство, ткацтво, гончарство, бондарство, теслярство, різьбярство, ковальство.
А ось, дітки, іще одна дуже цікава гра про народні ремесла.
Це макогін, глечик, маслянка, барило, миска, куманець, горнятко, горщик. Назви посуд та знайди тінь. Це макогін. Це маслянка. Це горщик. Це горнятко. Це глечик. Це барило. Це миска. Це куманець. Молодці!
Як багато в Україні майстрів різних. Майстром зветься саме той, в кого руки вмілі. Є у нас майстри чудові у кожному ділі.
Дякую вам, діти, за таку чудову, цікаву розповідь про народні ремесла та українське мистецтво. А я полетів на свою планету. До побачення! До нових зустрічей!
Очі вліво, очі вправо. Тренування іде жваво. Вгору, вниз, круги веди, оченята бережи.
Ми з майстрами подружились, багато дечого навчились. Із них приклад будем брати, їхню працю поважати. Тож на сьогодні все, дітки, і я вам говорю до побачення, до зустрічі!